Ще дві корисні функції Google об'єктиву, якими досить часто можна користуватися. У нас у прикладах навіть у магазині <laughs> цим користувалися. Це перше розпізнавання написаного тексту від руки, і друге, найкрутіше, це перекладач. І так, давайте почнемо з перекладача. Так, звісно, відкриваємо наш Google об'єктив. Так, запустився об'єктив. І тепер знизу нам треба, дивіться, не пошук, да? Нам треба текст. Перетягуємо на текст. Так, текст. І нам треба навести на текст, який був написаний від руки. Дуже важливо, як зараз, так і потім у перекладача не отак, не отак фотографуємо. Він щось намагається тут перекласти, але не розуміє. Тому наведіть зверху, зафіксуйтеся. Ось, бачите, він виділяє текст, який він зрозумів. Ну, ага, так, ну, наприклад. І я натискаю на кнопку. Натисну. Так, і він його розпізнає. Бачите, оце все, що він повиділяв, це він все розпізнав. Ну, добре чи погано, зараз ми це подивимось. Як це можна визначити? Вибрати все. Є, вибрав. Або за допомогою ось цієї, бачите, крапельки, я на неї натискаю і все. Бачите, лишився лише текст, який мені треба. Оцей не буде він. Тепер я беру копіювати текст. Так, натискаю копіювати текст. Переходжу у, ну, наприклад, Viber, мені зараз треба текстовий якийсь редактор. Так, переходжу в мої нотатки, сюди один раз тапаю і ще раз. Так, видалити, ще раз тапаю, вставити. О, гляньте. Да, він розпізнав. Ну, плюс-мінус, краще або гірше, але зрозуміло, да, як це працює. Наступна. Це більш часто використовуємо, це перекладач. На льоту. Це називається, можна перекладати на льоту. Також я включаю Google об'єктив. Запускається зараз Google об'єктив. Так, бачите, ось у мене інструкція якась. Я відкриваю її на будь-якій сторінці. Зверніть увагу, ну, по-перше, мені треба, да, внизу, бачите, переключитися на перекласти. І треба навести не так, не так, а чітко зверху, оп, зафіксувались. І ні, втратив, тому що рука труситься. Так, зафіксуюсь, і мені треба натиснути, коли він, бачите, переклав, я натискаю на кнопку. Оп. Все, да, він все переклав. Зверніть увагу, вам не треба обирати, з якої мови перекладати. Він сам зрозуміє, що це за мова, і перекласть її лише тут треба вибрати, на яку мову перекладати. Да? На українську, з румунської.
Наприклад, я повернуся зараз назад, перелістаю на якусь іншу мову. Бачите, зверху у мене зараз була румунська і перекладаю на українську. Зараз я відкрию якусь іншу мову. Ну, нехай ось це. І подивимось. Зверніть увагу. Бачите, зверху змінилася казахська. Тобто об'єктив сам розуміє, що це за мова. Так, натискаю кнопку, ну, щоб не тримати завжди телефон. Да? І бачите, він перекладає і прям накладає на фото. Двома пальцями я збільшую, страхую і можемо так читати. Да? Навели, натиснули і перевели. Ось це Google-перекладач, ним можна користуватися будь-де, будь-коли, що завгодно, на якісь етикетки, на що завгодно наводити. Він сам розуміє, що це за мова, і сам це все перекладає. Користуйтеся, дуже корисна річ.